Тоді на небі з'явиться знак Сина Чоловічого, і тоді усі племена землі будуть бити себе в груди і побачать Сина Чоловічого, коли Він приходитиме на небесних хмарах з потугою та славою великою. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, ми з вами вже завершили святу Чотиридесятницю Великого посту. І в сьогоднішній день ми розпочинаємо цей тиждень, який називається Страсним тижнем. Чому саме церква каже, що він є страсним? Адже цей тиждень пішов на дні, а ще можна сказати на години чи хвилини оцього земного життя, останньої миті перебування Ісуса Христа між своїми апостолами і між тим юдейським народом. Звичайно, Ісус Христос 33 роки земного життя провадив у цій своїй місцевості, де народився, де зростав, де працював, де намагався навчати, а останні 3 роки своєї місійної діяльності Він звершував чуда. І важливим моментом в житті Ісуса Христа, що Він свідчив про свого Небесного Отця, не про себе. Ми ніколи не знаємо і не чуємо в Святому Євангелії, де Він каже, що то я. Але Ісус говорить дуже такі гарні слова. Все, що я говорю, все, що я творю, я виконую волю Отця мого Небесного. Так, дорогі браття і сестри, воля Отця Небесного, щоб всіх нас привести до Його Царства, щоб ми всі успадкували те, що приготовлене для тих, що вірно служать і люблять Небесного Отця. Через кого? Через Його Сина. Дуже часто, дорогі браття і сестри, ми з вами піддаємося цій спокусі земного життя. Ісус Христос нас попереджає, що настануть різні часи. І зазвичай дуже так часто буває, дорогі браття і сестри, що ми в якихось часах перебуваємо, якісь часи ми не застали, якісь часи прийдуть після нас. Але це все є свідченням того, що час другого і славного приходу Христового наближається. Христос говорить про Голодомор. Наш народ зазнав тричі цей Голодомор.
Ми є поза Голодомором. Ісус Христос говорить про ці безбожницькі часи. Дехто з тут присутніх застав той час комунізму, де заперечували Бога, де мали свої ідеали, свій шлях, свою мету. Каже Христос нам про різного роду випробування, хвороби, пандемії. Це ми вже з вами також, здавалось би, недавно пройшли. І говорить Христос про ті війни, які час від часу будуть наступати. Народ на народ, царство на царство повстане. Це відбувається в теперішньому часі. Але каже Христос, що це ще не кінець, тому що це є людські прояви, це є людська сваволя, це є людське лжепророцтво, це є людське царювання. Але каже Христос про більш поважні речі, які будуть відбуватися на небі і на землі. Коли буде все це відбуватися, тоді каже Христос, оце є наближення початку кінця. Так, дорогі браття і сестри, сьогодні, слухаючи цю святу Євангелію, Христос нам нагадує про ті останні речі, які чекають кожну людину, які чекає людство. Але Церква Христова в своєму катехизмі каже, що є чотири останні речі, через які проходить кожна людина. Це є смерть, суд. І після цього суду є оприділення або небо, або пекло. Навіть деякі отці церкви кажуть, що символ хреста це властиво символізує. Оці дві бічні рамена – це є смерть і суд, а вже до гори, до неба чи до пекла, донизу спуститься людська душа. Це вже залежно від прожитого її земного життя. Якими середниками людина орудує? Не тільки через добровільне і свідоме порушення заповідей Божих, яке називається гріхом, але також Господь встановлює тайну покаяння, тайну святої сповіді, де людина свідомо визнає оце порушення волі Божої, цей переступ закону Божого, де людина визнає свій гріх через свою людську неміч або через свій людський упадок. Як важливо, дорогі браття і сестри, не тільки в часі Великого посту приступати до сповіді, приступати до святого причастя, але часто, слідкуючи за станом своєї душі, хотячи повного одужання, як душі, так і тіла, Брати собі як цю запоруку життя вічного часто сповідь і часте єднання з Ісусом при святій Євхаристії. Входячи в цей страсний тиждень, церква визначає кожен день із життя Ісуса Христа. Він має символічне значення. Наприклад, сьогоднішній день ми з вами чуємо в Євангелії про цю смоковницю. І цей день згадує церква про смоковницю, яку Христос немов би прокляв. Смоковниця символізувала цей ізраїльський народ, який не прийняв науки Ісуса Христа. Він не дав належного плоду, на який очікував Небесний Отець через свого Сина. Народ перебуває в темряві гріха, отого старозавітньої їхньої науки і ідеології. Також і сьогоднішній день має тісне пов'язання з Старим Завітом, де згадується про Йосифа, якого брати продали в неволю, продали в рабство. Але через деякий час, коли настав голод тому батьківському краю, цей Йосиф, який розтлумачував сни, його поставили правителем, керівником, він дає допомогу батьківському дому, дає допомогу своїй місцевості, щоб людство не загинуло з голоду. Він рятує тих, хто його продав. Так само це є прообраз новозавітнього Ісуса, який рятує людство із смерті, із неволі гріха, із пекла, через свою добровільну жертву, жертву хресної смерті. Так, дорогі браття і сестри, коли ми з вами чуємо, що Ісус Христос був найперше засуджений на бичування. Каже Пилат, я призначу йому бичування, і цим обійдеться. Найбільша кара, яка була в тому часі, де тими залізними ланцами, тими жилами били тіло до знемагання. Кажуть деякі отці церкви, що це було прообразом тої старозавітнього відкуплення. Але Ісус Христос засновує новозавітню церкву. Коли один з воїнів пробиває йому копієм ребро, коли Христос висів на хресті, і звідти вийшла кров і вода. Це є символ новозавітньої жертви за гріхи нової церкви, нової ери, від народження Ісуса Христа, хто мав можливість прийняти науку, а до теперішнього часу не приймає Христа як Спасителя, як Відкупителя, як цю безкровну, безцінну жертву.
Вівторок церква згадує про тих дів, одних розумних, других не дуже, які запаслися тою оливою, тими добрими ділами, милосердям, тими добрими вчинками, які пильнували за тим світлом своєї віри, за які очікували цього жениха, того другого приходу Христового. І ті нерозумні діви, які були легковажні, а то якось то буде, та ми ще встигнемо, та то ще не прийшов той час. В середу наша церква згадує зраду одного із апостолів, який називався Юда Іскаріот і був скарбником, який віддав поцілунком зрадливим за 30 срібняків свого вчителя. Також церква прорівнює цю жінку, яка намащувала тіло Христове тим дорогоцінними пахощами, яке мало дуже велику ціну, і один із учнів, Юда, каже, чи не варто було його продати і роздати оці гроші бідним. Хоч сам він зрадив і продав того, що мав ціну неоціненну. В четвер Страсного тижня церква згадує нам святу і тайну вечерю, де Ісус Христос, вказуючи на хліб, каже: «Прийміть, їжте, це є моє тіло». І вказуючи на це виноградне вино, каже: «Пийте, це є моя кров на відпущення ваших гріхів». І не тільки, дорогі браття і сестри, Ісус Христос в цей день засновує Тайну вечеру Пресвятої Євхаристії, а Він також встановлює тайну священства. Бо що було б, якщо б священник відпустив гріхи, прийняв тайну сповіді, а не було б цієї Євхаристії, не було єднання з тим Євхаристійним Ісусом, жертовним Ісусом. Тому апостол Павло каже, що вже живу не я, а живе в мені Христос. А Ісус каже, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той живе життям вічним. Той до смерті не приходить, а від смерті переходить до життя. Часта сповіді, причастя – це є вже передзвуком того життя у вічності. Звичайно, п'ятниця Страсного тижня – це є один із найсумніших днів для кожного християнина. Тому що Христос відбуває несправедливий засуд, відбуває поневіряння від одного правителя до іншого, відбуває цю жертву хресної дороги, відбуває увінчення терновим вінцем, прибивання до хреста і розп'яття на ньому. Смерть. І навіть частково символізує Воскресіння, оцю Пасху, перехід з цього земного грішного життя до життя вічного у Царстві Небесному.
Субота Страсного тижня символізує сходження Духа Ісуса Христа до Шеолу, до пекла, де Він виводить оці старозавітні душі, починаючи від Адама і Єви, продовжуючи тими пророками, які пророкували про Христа, про Месію, про Спасителя. І, звичайно, в цей день зраненька є символом Воскресіння Христового. Стараймося, дорогі браття і сестри, входячи в цей час Страсного посту, дотримуватися не тільки цієї постової дієти, але якомога більше перебувати в молитві, не в телефонах, перебувати в молитві з Богом, а не в різних обмовляннях, очерненнях, сварці, злі чи ненависті. Стараймося цей тиждень задуматися над станом своєї душі і над станом свого життя не тільки земного, але також і вічного. Тому що Христос каже, що Він прийде у славі разом із своїми ангелами. Стараймося і нашого ангела примирити з нашим тілом, з нашим вибором, з нашим щоденним життям, щоб він дав ту нам вістку, коли він почує ту сурму тих ангелів, які попереджуть про прихід Сина Чоловічого, як того справедливого судді. Каже один із святих, якби людина знала, наскільки Господь є милосердний, то вона, напевно, ще би більше допускалася гріха. Стараймося не допускати і уникати тих щоденних гріхів, які віддалюють нас не тільки від нашого Спасителя, не тільки від нашого Творця, Сотворителя, але мають силу віддалити нас від життя вічного. Стараймося не тільки успадкувати, але і удостоїтись цього життя вічного у Царстві Небесного Отця. Амінь. Слава Ісусу Христу!